Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn і ви дивитесь випуск п'ятниці за березень місяць. Оскільки YouTube закриває коментарі під відео, то тепер я буду дзвонити тим, хто першими напише коментар під ось цим постом в інстаграмі. Або буду робити розіграш серед цих коментарів рандомно. Оскільки в неділю вибори президента України, а в понеділок 1 квітня, то я буду розігрувати підписників на тему вибори президента. Після минулого випуску п'ятниці в інстаграмі найпершою правильно написала коментар міс Яринка Мандаринка.
Алло.
Доброго вечора! Це Ярина.
Та.
Ви знаєте, що в неділю вибори президента України?
Та.
Тож, якщо виборців дуже мало, то вас включили до виборців. І ви мусите в неділю прийти і голосувати за обраного кандидата.
Ха. А ви хто?
Це Аня телефонує із головного центру, там, де будуть вибирати президента.
Угу. Добре, дякую, до побачення.
Це був розіграш.
Ага, я думаю, що не знаю.
Це Аня з каналу HelloAnn.
О, привіт.
Привіт. Як в тебе справи?
Добре.
У мене теж. Що ти зараз робиш?
Ну, я переписувалася з подружкою і не очікувала, що ти до мене подзвониш.
<laughs> Мені дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити. Скільки тобі років?
11.
А звідки ти є?
З Львова.
А яке твоє хобі?
Я люблю малювати і слухати музику.
А як ти будеш розігрувати своїх друзів на 1 квітня?
Ну, я ще не придумала, я ще хочу подумати.
А ти будеш розігрувати, так?
Та, звичайно.
Я теж буду.
Ти що робиш?
Я зараз знімаю відео, ти попадеш у рубрику «Дзвінок підписнику» у відео випуск п'ятниці за березень місяць.
Клас, я дуже рада.
Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Так, я хочу передати привіт своїй найкращій подружці Христині, також Анастасії Добрич.
Добре, передаємо їм привіт. Добре, було дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити.
Ага.
Па-па.
Па-па.
Алло. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Це Настя Кміч?
Так.
Ви знаєте, що в неділю вибори президента України?
HelloAnn.
Так, це HelloAnn. Привіт.
Привіт.
А як ти здогадалась?
Я просто по голосу почула, що це ти.
Ну, ти дуже добре знаєш, значить, знаєш мій голос.
<laughs> Так.
А що ти зараз робиш?
Нічого, малюю, а ти?
О, а що малюєш? Ну, я знімаю відео.
А я стараюся намалювати, ну, я просто зараз хочу трошечки потренуватися, тому що літом хочу піти в художню школу і зараз стараюсь яблуко намалювати.
О, круто!
Гарно.
То ти любиш малювати, так?
Так.
А ти пам'ятаєш, що в понеділок вже 1 квітня?
Так, пам'ятаю.
І ти вже придумала якісь розіграші, чи ти взагалі будеш розігрувати?
Ну, так, я придумала, я хочу зробити розіграш на вчительку, коли прийду в школу. Я хочу на неї пошуткувати, ніби це останній день в цій школі, ніби я переходжу в другу.
О, круто, дуже оригінально. Цікаво, як твоя вчителька відреагує на цю звістку.
Мені також дуже цікаво, як вона на це відреагує.
Добре, було дуже приємно з тобою ще раз поговорити.
Добре, давай, па-па.
Па-па. І зараз ми телефонуємо до Сашуні Зайченко.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
На жаль, Саша не бере трубки. А зараз ми телефонуємо до Art Slime.
Алло.
Алло, доброго вечора, це Валерія.
Угу.
Ви знаєте, що в неділю вибори президента України?
Знаю.
І оскільки виборців дуже мало, вас внесли до їхнього списку. Тож, ви в неділю мусите прийти і проголосувати за свого кандидата.
Добре.
Це був розіграш! Це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт! Як справи?
Добре.
Що робиш?
Нічого.
А скільки тобі років?
10.
А звідки ти?
Зі Львова.
А що ти любиш робити у свій вільний час?
Я люблю танцювати, співати.
Круто! А у вас зараз канікули в школі?
Ми вчимося, а на наступний тиждень у нас канікули.
І що плануєш робити?
Може, кудись поїдемо.
А в якому ти класі?
В четвертому.
А ти пам'ятаєш, що в понеділок вже 1 квітня?
Угу.
А ти будеш розігрувати своїх друзів там або родичів?
Буду.
А яким способом?
Я ще не знаю.
Але плануєш, так? Можливо, ти хочеш комусь передати привіт?
Я хочу передати привіт своєму другу Матвію.
Добре, передаємо йому привіт. Було дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити. Па-па!
Па-па.
Наступним написав коментар Ростік Шаварський. Тільки він не прислав мені свого номеру. Зараз телефонуємо до Анни Завірюхи.
2,000 years later.
На жаль, Анна не бере трубку. І зараз рубрика Ask Ann. Оскільки зараз коментарі під моїми відео вимкнуті, то рубрику Ask Ann тепер теж пишете в інстаграмі під оцим постом.
Ти любиш гуляти?
Так, я...
Non vedrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle
Так, насправді я дуже люблю гуляти. Останнім часом я досить багато часу проводжу на дворі. А найбільше часу я проводжу на дворі разом зі своєю найкращою подругою Яною і Златою.
Я не твоя подруга, я твоя сестра.
З Яною ми найбільше гуляємо в парках і ходимо до нашої школи на подвір'ї, там робимо різні прикольні фотографії, тому що нам дуже подобається взагалі там вся атмосфера, отака от атмосфера. Також ми зазвичай купуємо щось солоденьке, перекушуємо.
Ідемо далі гуляти.
А тепер рубрика «Привіти і сігни». Передаю привіт Ані Заверусі. Передаю привіт Анеточка 1234 і Сігна. Передаю привіт Лізі Микитин. Передаю привіт просто Віка. Передаю привіт Насті Кругловій. Передаю привіт Анастасії 7894. Передаю привіт Дроздовій Анні. Передаю привіт Олі Кіндій. Передаю привіт Соломії Курант. Передаю привіт Яні Майн. Передаю привіт Лілії Матеїшин. Бажаю вам гарних розіграшів! Не лінись, а підпишись! Лайк поставить, не борись!
Бам-ба-бам!